Христос Воскрес і слава Україні! Традиційне включення, традиційний ефір. На превеликий жаль, знову маємо втрати в громаді. На жаль, поховали наших героїв Олега Самбурова, Андрія Яцуняка, Павла Підлужного. Тому трьох бійців протягом цього тижня на Алеї Героїв міського кладовища села Чукалівка були поховані. Вічна пам'ять героям нашим. На жаль, маємо ще одну трагічну звістку. Загинув з нашої громади Роман Цюцяк. І сьогодні буде панахіда о 19 годині в нашому будинку трауру на Ребета. А завтра о 11 годині буде прощання та чин похорону в церкві Покрови Пресвятої Богородиці села Радча, де буде похований воїн на кладовищі села Радча. Співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять героям. Тому, на жаль, цей тиждень знову ж таки є сумний для громади. Чотири загиблих воїни з Івано-Франківська. Буквально сьогодні зранку приїхав з чергової волонтерської поїздки особистої до нашого 78-го батальйону 102-ї бригади. Приїхали з допомогою, привезли баню, трактори, різні необхідні речі. Дякую командиру Андрію Тірону, який подякував громаді за допомогу. Також закупили квадрокоптери, тепловізори, інші речі, які передали на 78-й батальйон 102-ї бригади. Нагадаю, це тероборона, яка вже понад рік захищає нас там на Запорізькому напрямку. Тому щиро вдячний нашим хлопцям і дівчатам, тому що серед військовослужбовців також є і жінки, які служать, і низький уклін від імені громади, тому мав можливість заїхати. Також заїхав до Покровської громади, зустрівся з міським головою Гуляйполе. Ми також допомагаємо цивільному населенню. Розуміємо, що вже здружилися понад рік, дійсно хлопці наші там служать, перебувають, і тому дуже багато питань, які ми вирішуємо, але, можливо, в інших програмах теж розкажу більше детальніше. Також відкрили анотаційну дошку полеглому захиснику Станіславу Сенику на фасаді 6-ї школи, це мікрорайон Опришівці. Далі продовжуємо цю програму узаконення, увіковічнення пам'яті, перепрошую за увіковічнення пам'яті наших героїв, тому анотаційні дошки продовжуємо відкривати по всій нашій франківській громаді. Також не припиняємо допомагати захисникам, наближати перемогу. Волонтери логістичного центру повернулися з чергової поїздки.
на фронт, теж були на Запорізькому, Донецькому, Луганському напрямку. Тому хочу наголосити, що приносіть пакунки до 16 години 19 травня на вулиці Грушевського, 21, вхід посередині, телефон 096 871 53 64. Потрібно розуміти і не бути оманливим тим, що от якась подія відбудеться і все завершиться без нашої допомоги, без нашої участі. Перемоги в війні не буде. Тому закликаю, користуйтеся логістичним центром, волонтерським центром міста Івано-Франківська. Перейду декілька слів до справ Франківської громади щодо комунальних, інших освітніх, медичних питань. Ну, 9 травня відкрили додаткову філію садочка номер 25 «Ангелятко» у Микитинцях. Це дві групи на 50 дітей. Тому, незважаючи ні на що, відкриваємо дитячі садки. Наступний дитячий садок буде відкритий в мікрорайоні Опришівці. Плануємо, 1 вересня, можливо, перші числа вересня, що ми відкриємо для мікрорайону Опришівці. Міські клінічні лікарні, центральній міській клінічній лікарні номер 1 є оновлена операційна у кардіологічному відділенні. Тепер тут зможуть прооперувати до 250 пацієнтів за рік на відкритому серці. Це питання шунтування. І дуже важливо, що ми вкладаємо кошти і наша центральна міська клінічна лікарня теж достатньо сильно змінюється. Також оновили палати в міській дитячій клінічній лікарні. Це 4 палати педіатрично-соматичного відділення номер 3. У ньому надають допомогу діткам до 3 років з різною соматичною патологією. Тому ще одна є оновлення. Далі продовжуємо благоустрій дворів. Ну, зокрема, вдалося вже завершити двір на вулиці Галицька, 64, а також на вулиці Коновальця, 103. В роботі зараз Франка, 17-19, Чорновола, 21А, Хмельницького, 82, корпус 1, 2, 3, 4, Хмельницького, 84, корпус 1, 2, Виговського, та вже завершили роботи на вулиці Ольги Басараб і почали на вулиці Фотія Володимирського, тобто продовжуємо роботи також на Каскаді, тобто насправді стараємося, щоб місто змінювалося. Виплати. Щотижня ми приймаємо рішення, тому традиційно слідкуйте за соціальними виплатами. Нагадаю, що ми буквально тільки за тиждень, кожен тиждень виконком, це 4 поранених військовослужбовці отримали допомогу, 18 військових без статусу УБД, 9 осіб, члени загиблих сімей, 11 осіб сімей загиблих чи зниклих безвісті безвісті отримують щомісячну виплату у розмірі прожиткового мінімуму. Ну і нагадаю, що вже від початку 2023 року поранені військовослужбовці на лікування отримали 199 осіб, військові без статусу УБД 430 осіб, виплати членів сімей загиблих та зниклих безвісті 122 особи і щомісячні виплати членам сімей загиблих та зниклих безвісті 207 осіб отримали. Ну і також виплати до дня народження отримали. Це тільки за цей тиждень 383 мешканці золотого віку 70+, 35 осіб з інвалідністю першої та другої групи, 34 дитини військовослужбовців. Ну і загалом від початку 2023 року 6254 особи золотого віку отримали допомогу, 787 осіб люди з інвалідністю першої та другої групи, 328 дітей військовослужбовців. Ну і також ще 13 сімей отримали допомогу при народженні. Ну і, зокрема, одна сім'я отримає подвійно 40 тисяч гривень, тому що двійня. І вже 159 матерів отримали від початку дії програми свою допомогу. Також допомагаємо перехід на індивідуальне опалення. Ще 38 будинків переходить на індивідуальне опалення, тому 46 осіб отримали допомогу на перехід по 50 тисяч гривень. І вже загалом 266 осіб отримали допомогу по 50 тисяч гривень. Декілька слів про міжнародну співпрацю. Та в понеділок провів зустріч з нашими побратимами Єлгава, Рибнік, Кошалін, Бая-Маре, Ополе, Тракайні, Редгаза, Дільниця Охоти, Варшави, Жешува, Губіо, Італія, Кшанов, Потсдам, Німеччина. Подякував за гуманітарну допомогу. Хочу наголосити, що за минулий рік більше 35 фур, близько 20 бусів по 3-5 тонн приїхало гуманітарної допомоги. Більшість цього ми передали на потреби Збройних сил України. Ну і завдяки нашій співпраці в 2022 році 8 екскурсійних поїздок для груп дітей пільгової категорії, в першу чергу родин загиблих і учасників бойових дій. Так само цього року ми надаємо далі матеріальну допомогу тим, хто хоче також взяти активну участь у програмах оздоровлення, зокрема наших партнерів. Цього року вже погодилося 5 міст побратимів взяти наших дітей на літнє оздоровлення. В першу чергу, знову ж таки, це будуть дітки родин загиблих і учасників бойових дій. Також мав онлайн-зустріч, спілкувався з мером німецького міста Фульда паном Хайко Вінгенфельдом. Це було наше перше знайомство. Співпраця між Франківським Карітасом та Карітасом в місті Фульда досить є успішним. І дякуємо місту Фульда, яка теж відвідає місто Івано-Франківськ. І це хороше місто німецьке, яке може стати ще черговим нашим партнером. Також хотів би декілька слів підсумувати.
наш День міста. Відразу хочу сказати, 7 травня подякувати владикам, відслужили панахіду. На жаль, 272 франківця віддали своє життя за волю незалежність нашої держави, тому провели панахіду, а також молебень за Україну. Дякую великому колективу, який випустив, це Володимиру Устинському Романі Діди, книгу «Життєпис Івано-Франківська», тому можна її придбати у наших бібліотеках до фактично історія міста до 1939 року. Дякую Мирославу Дочинцю, нашому письменнику, лауреату Національної премії імені Шевченка, який приїхав до Івано-Франківська і мали можливість поспілкуватися з цим видатним письменником, а також у Палаці Потоцьких відбувається виставка репродукцій давніх поштівок Старого Станіславова. Також хотів би подякувати майстрам, ковалям нашим 21-го училища, також Бердянського машинобудівного професійного ліцею, зокрема Олександру Шапошнику, за подарунок містові Фея та Кульбаба, які з'явилися на нашому парку імені Шевченка. Ну і також внутрішньо переміщеним особам посадили молоді деревця на озері. Також хотів би щиро подякувати. Також дякую всім, хто взяв участь в велопробігу. Ми зібрали кошти для 78-го батальйону ТРО. І дуже хлопцям потрібно далі продовжувати квадрокоптери, тепловізори. Ще раз нагадую, буквально сьогодні повернувся з поїздки у напрямку Запорізької області і привіз баню, трактор, квадрокоптер, інші допомагали. Постійно треба допомагати, зараз дуже важливо. Ну і також дякую спілці волонтерів Прикарпаття, з якими спільно проведено турнір пам'яті нашого воїна Романа Дземана. Вічна пам'ять наших героям. А також відбувся Кубок Федерації з легкої атлетики, відкритий міста пам'яті Романа Вірастюка, був брат Василь Вірастюк. Пам'ятаємо, і вічна пам'ять Роману. Ну і також інші спортивні. Дякуємо футбольному клубу Прикарпаття, який переміг Гірник Спорт з Горішніх Плавнів 6-1, який теж подарунок зробив до Дня міста. Також дякую драматичному театру нашому Ростиславу Держипільському, Палаці Потоцьких показали виставу «Нація». Ну і до Дня міста також було, показали виставу «Планета радості». Це центр психологічної реабілітації, вихованці школи «Жив був пес», це люди з особливими потребами, дітки з особливими потребами. Тому дякую, що вони теж долучилися, а також авторам фільму «Щедрик», завдяки яким ми змогли в Палаці Потоцьких теж показати цей унікальний фільм. І той, хто не мав можливості побачити це в кінотеатрі, чи, можливо, інших, мав можливість подивитися. Ну і день народження, дякую діткам, які малювали малюнки. Я, до речі, їх передав саме хлопцям на передовій, саме ті, хто є на передовій 78-го батальйону, тому дякую за те, що намалювали. І також живим скульптурам хочу подякувати, які показали перформанс крізь віки і зібрали чималеньку суму допомоги. Також хотів би подякувати колективу, який організовував катедральні дзвони. Тричі відбувалася ця духовна музика, духовний спів в наших храмах, у костелі, на катедрі і в обласній філармонії. Ну і також сім родин символічно 7 травня народилося. Це 5 хлопчиків, 2 дівчат в нашому пологовому будинку міському. І я вручив від нас сертифікати, подарунки, і нові івано-франківці народилися. 7 нових івано-франківців 7 травня. Ну і на завершення, якщо маєте питання, в понеділок відбудеться черговий брифінг. Я наголошую, що можна задавати питання в 11 годині. Буде 4 напрямки. Олександр Левицький, заступник міського голови, про міські соціальні ініціативи, Віталій Федорів про інтеграцію та роботу з внутрішньо переміщеними особами, Руслан Гайда про перехід на індивідуальне опалення для колишніх абонентів СТЕК, а також спілка волонтерів Прикарпаття, волонтер і голова Ігор Лукінів розкаже про функціонування і потреби логістичного центру. Тому, якщо є питання, задавайте під відповідною постом. Ну і ще раз дякую нашим військовим, мав можливість подякувати особисто на Запорізькому напрямку, але дякую всім військовим, які захищають нас в нашій державі. Дякую, слава Україні!